Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас, в принципі, можна включити світло. Починається, скажімо так, відновлюється роботи. Ford Focus. Проблеми з замком запалювання. Ми будемо зараз займатися замком запалювання. Ну і вам таку, знаєте, затравочку дам. У нас тут є така от велика коробка. Я думаю, розумні вже здогадалися, що це у нас за кабель такий грубий і для чого. Но для тих, хто ще не догадався, підскажу. У нас приїхала зарядна станція. Настінна така стаціонарна. Ми її будемо підключати. Я вже звільнив місце, де вона буде. Вона у нас буде стояти ось на цій стойці. Тобто тут зарядна станція, тут буде кріплення для кабелів, щоб кабеля сюди можна було накручувати. І у нас, виходить, буде там чи з цього боку машина стояти, чи з того боку. У нас провід достатньо буде довгий, тобто він буде захватувати і одну, і другу сторону. Тобто в який би я бік гаража не поставив автомобіль, можна буде поставити, звичайно, зарядку. Зарядка не космічно мощна в зв'язку з тим, що наші мережі, скажімо так, в частному секторі не дозволяють вибирати мощнішу. Дана зарядка у нас на 32 ампера. Тобто більше сюди я не втикну ніяк. Сенсу їх брати мощнішу немає, тому що по-любому буде вибивати. У нас, я можу поспорити, що навіть 32 ампера у мене не буде. Але мощність є, хай буде. Бо у мене мережа обмежується десяткою. Плюс зараз в зв'язку з тими всіми ситуаціями, що відбуваються у нас в країні, у нас взагалі в нічний період часу мережа падає до 6 ампер. Тобто сенсу там якусь мощність розвивати, коли у вас немає. Якщо я взяв чому 32 ампер, ну, тому що я планую на сонячні панелі ставити. Відповідно, у нас в майбутньому буде працювати ця зарядна станція від інвертора. Інвертор у нас 120 ампер. Плюс він на 6,3 кВт. 6,2 чи 6,3 кВт, точно не пам'ятаю. Працює від акумуляторів. Це у нас для затравки. Я вибачаюсь, тут поки що накидав, бо тут це все буде звідси забиратися. Оце все коса буде геть теж демонтуватися, перероблятися, мінятися кабеля. І тут я буду робити, ось тут робити стілаж з акумуляторами, де ми це все будемо зберігати. Тобто акумулятор у нас буде стояти ось тако. Чик-чик-чик-чик-чик. Планую додати як мінімум ще хоча б ще 4 акумулятора для початку, в майбутньому ще штук 6.
Не 6, а 8. Штук 8 акумуляторів додати по-любому треба буде. Це у нас забезпечить можливість, скажімо так, на максимальних навантаженнях херачити довший час. Чотирьох цих акумуляторів мені вистачає у випадку блекауту. Орієнтовно 6 годин, скажімо так, автономної роботи при середніх навантаженнях. Тобто котел, всі світла в кімнатах, комп'ютер і насос гідрофер. Відповідно, якщо взагалі не користуватися такими речами, як гідрофер, не нагружати там всіми світлами, ну я і так перейшов переважно все на леди, то і 8 годин, 8-10 годин можна користуватися. Але так як працює холодильник, котел і гідрофер, відповідно, поки що я засікав приблизно 6, ну, я просто бачу, що була просадка по мережі. Але у нас ще такого виключення надовго не було, тому на перших порах це і так добре. Так, добре. Суть в чому? У нас на цьому автомобілі є момент, коли відбувається запуск. По-перше, перестав працювати магнітола, тобто режим АЦЦ у нас не працює. Ось режим АЦЦ, так? Ні, АЦЦ режим то у нас ось цей во. У нас нічого не світиться. Як я ключом не мотиляю. Ну, чоловік казав, що по-різному. Плюс замок у нас тут капець як люфтує. Включаємо запалювання. А, ніфіга нема. І щоб воно запрацювало, треба ключом отако піджимати. Бачите? Відповідно, щоб запустити, ви піджали, тоді заводиться. Відпускаєш, машина глохне. Ось такий ось прикол. Тому у нас проблеми в замку. Мені не подобається, що він тако ходить, це раз. Мені здається, що він аж так не повинен люфтувати. По-друге, як на мене, там і проблеми в контактній групі. Будемо пробувати зараз розбирати цей замок, щоб хоча б подивитися в маркировку і моніторити, замовляти сам замок. Якщо у нас не вдасться, будемо пробувати відновити це, що є. Подивимося, наскільки він там зносився, що у нього не так. Тому давайте розбираємо. З верхньої кришки у нас просто відщолкується, знизу два болта. Один болтик у нас тут во, і другий болтик десь у нас ось тут во. О. Давайте так попробую показати. Ось один.
А другий ось тут внизу за качелькою. От є тут отвір. Тому відкручуємо, знімаємо. Постараюся для початку зняти контактну групу. Ну, знімемо зараз кожух, подивимося, що у нас там чим як дихає. Бо для того, щоб зняти цей замок, там є зривні болти. Знаєте, колись як на вісімках робилися, затягувався болт і шляпка обламувалась, відповідно, ви залишалися, як то кажуть, ні з чим. У нас є грабер, ми попробуємо пропиляти і за рахунок типу викрутки викрутити, якщо нам вдасться, але в будь-якому випадку нам прийдеться тоді знімати руль. Хочу попробувати спочатку розібратися з контактною групою. Можливо, весь нюанс в контактній групі. Тому що ось це натискання, щось мені дивно, щоб це на це міг впливати замок. Ну, буває і буває таке, тому давайте знімаємо спочатку контактну групу, подивимося її стан, почистимо, переберемо, подивимося, чи воно щось вплинуло. Якщо ні, тоді заміна замка, бо я сумніваюся, що зношений соломін я якось зможу відреставрувати. Так, зняли кожух. От я про що вам казав. Ось один обірваний болт. Його треба буде прорізати і відкручувати. І такий самий болт у нас є ось тут за замком. Ой, не знаю, видно, не видно. От, бачите. Типу такі два болта, які тримають ось цей замочок. Зараз ми попробуємо звільнити контактну групу. Це у нас одна, друга защолочка. Чікс. Верхній. І от нижній. Трошки незручно одною рукою. Защіпка тут, защіпка тут. Знімаємо контактну групу. От вона знялася. Зараз візьму викрутку, попробуємо її покрутити вручну. Як вона у нас буде прикручуватися. Якщо дійсно ось цей флажок, що у нас управляється ключом, ось так глючить. Ну, мені просто цікаво. От я вставляю ключ і буду ним провертати. І будемо дивитися, чи він якось підклинює. Повертається. Без всяких як повертається, дивіться. От як я кручу ключом, так він повертається. Тобто, як на мене, все запара в контактній групі. Так, ось викрутка. І давайте. Одне положення АЦЦ, нічого не відбувається. Ага, о. У такому положенні. У нас включився ЦЦ, правда, чомусь магнітола не світиться, треба дивитися. І слідче положення. Ага. А, бачите, треба нажимати на нього. О. Коротше, роздовбано. Ану, крутимо. Ніфіга не відбувається. А якщо нажмемо, покрутимо. Стоять, прижму трошки.
О, бачите? Коротше, проблема в контактній групі. Так, от ми вскрили, і як бачимо, у нас є місця, де аж блистить, тобто йде гарне торкання, і є місця, де у нас ледь-ледь і підгоріли. От ось тут, походу. Оця качелька у нас ледь-ледь торкається, тобто нам треба, ну, для початку це все діло почистити від старої смазочки. По-друге, попідгинати чуть-чуточку, попідрозтягувати пружинку, щоб вона сильніше піджимала. Оці рожки чуть-чуточку їх треба буде підігнути, так, щоб вони і впиралися в внутрішнє коло, бо вони між собою внутрішнє коло з'єднують, і в той же час піджималися до основи. Бачите, отако вони типу мали би прижиматися. В зв'язку з тим, що вони зношені і тут, типу як розігнуті, відповідно, вони ось цей контакт не піджимають. І цей контакт, попробую зараз приблизити, має такі міні-кратера. От я думаю, видно, бачите, міні-кратера. Це говорить про те, що воно підгорає тут, тобто через раз контаче. Я, звичайно, що зараз це все діло почищу, попідгинаю, ну, по-любому, може і запрацює, але не факт, що це надовго. Тобто, по-любому ми... Де то у нас номер цієї хрені? U3NFA. Чи як він називається цей номер? Ні, оце каталожний номер. От значок Ford. І ось по цьому номеру ми зараз будемо шукати цю запчастинку. Попробую це попідгинати. По-любому, що ну, повинно запрацювати, але, звичайно, що такі речі довго ходити не будуть, тому по-любому ми будемо шукати її контактну групу, щоб чоловік мав в майбутньому спокій з цим питанням. Так, почистив, змастив, підігнув чуть-чуть контакти, щоб вони глибше підгиналися. Ну, давайте встановимо і попробуємо, як воно буде працювати. Так, перше попробуємо не защолкуючи. А ну-ка. О, є у нас АЦЦ режим. Ось так, щоб було видно. Правда, чомусь я от замітив, воно в ніякому положенні магнітола, походу, там, напевно, запобіжник згорів, не працює. Запалювання, все гарно засвічується, не треба нічого не мутлошити. Супер. Бомба. Так, ну давайте застібнемо назад і попробуємо ключом. Так, у нас на місці. Давайте. АЦЦ, бачите, у нас є вибір меню, зразу воно висвічує. Запалювання, дивіться. Нічого не міняється. Як не мотиляй, все чітко.
І все у нас запускає. Ще раз контрольний. Пупсічка. Магнітола у нас все одно не працює, там, походу, згорів запобіжник. Ну, заодно, коротше, зараз почитаю всі помилки і тоді подивимося до магнітоли. Так, щоб тут не смердіти. Як бачите, просто снос. Попідгинали контакти, я зразу перефоткав номера, парт-номера, скажімо так, по якому запчастини замовити. Я замовлю зразу кілька штук, бо практика показала, в мене вже, до речі, форди з замком запалювання вже не перше дійство, тому я попереднє відео не знімав. І я просто в цей раз вирішив зняти відео, щоб просто показати зачасту, що буває. Просто банально, на цих фордах є найбільша хвороба в замках. Не тільки в замках. Це є от замок запалювання, це контактна група. І друга несправність, це у нас йде в щиток прибору. Там є ззаді роз'єм, який любить з часом розпіновка на ньому відламуватися. Просто є тріщина на пайках. І відповідно у вас може працювати так, буває так, що іммобілайзер працює через раз. Лікується все дуже просто, пропайкою роз'єму, а замку заміна контактної групи. І не спішіть завжди розганятися на заміну самого замка. Це, скажімо так, в 90 випадках контактна пара. Просто зносить контактна пара, і воно вже типу не контактить, відповідно починаються пригоди. Цим ви, коли нажимаєте на ключ, ви типу як штурхаєте самим штирком, відповідно, і штурхаєте саму контактну групу. Якщо поміняти контактну групу, там штурхай не штурхай, воно буде працювати все одно належним чином. Так, збираю назад кожух. Контактної групи, на жаль, зараз в магазині де немає, я дзвонив тільки що. І, відповідно, ми будемо переключатися на іншу забаву. Треба подивитися, що там з магнітолою, бо каже чоловік, що не працює. І начебто все. Все решта працює. Так. Запобіжник перевірив, запобіжники всі справні, зараз закрию лючок. Витягнув магнітолу, перевірив задній запобіжник, запобіжник справний. Навіть свою ту дешеву китайську магнітолу підкидав, вона працює. Тобто вся проблема в самій магнітолі. Коли роз'єм від'єднуєш, тут засвічується діодик, і воно щось там пробує жужжати, але насправді вона, процесор не прокидається, тобто сама магнітола здохла. Я вважаю, що ремонтувати цю магнітолу морально устарілу нафіг нікому не потрібно, сенсу з нею бавитися, друктись немає. Рекомендую власнику купити нову. Так, чисто, щоб продемонструвати. Тобто, що ви поняли, коли я під'єднюю, вона якось там дригається, але не працює. О, давайте підключу вам цю магнітолу, щоб просто продемонструвати її, що все працює. Так, під'єднав китайську магнітолу, включаємо. Hello.
Тільки що працювала вже що. Ага, блін, пардон. Режим АЦЦ, я ж забув. Там магнітола так само в режимі АЦЦ не працює. Все, як має бути. Ну там зараз антени немає, воно зараз може і ніяку мережу не зловить, якщо і зловить, то буде шипіти гарантовано. Тобто все решта тут справне. Магнітолу рекомендую просто тупо поміняти. Ну нема сенсу з нею бавитися. Я знаю, що є електроніки, які з нею побавляться. Ну повірте, ремонт десь буде коштувати в найкращому випадку гривню 500, в найгіршому може і 1500 коштувати. Тому а ремонтувати її немає резону, бо ну, це, по-перше, не її магнітола, бо у нас тут присутні ще є два роз'єми, які відповідають за навігацію, бо тут стояв магнітола, видно, що це вже перекинуло з якоїсь, бо навіть підліпили чимось, плюс тут і заізолювали, переробляли проводку. Сюди впіхнули магнітолу, скажімо так, грубо кажучи, затичку. Тут стояла, походу, магнітола цікавіша. Ну, скажімо так, або з навігацією, або щось тому подібне. Бо це у нас рестайлова версія. І в цій версії вже мало би бути щось інтересне. Дивіться, просто скрив кришку. <laughs> Винти кожен різний. Тут такий, тут такий, тут такий. Всі вони скручені. Тобто в цю магнітолу вже неодноразово лазили. І ну, я більш ніж впевнений, тут просто банально не працює передня панель, бо раз він запускається, определяється, типу реагує. О, всі гвинти скручені. Видно, що їх відкручували. Можливо, відкручували просто звичайною викруткою плоскою. І шанс, що ну, її ремонтувати просто, я навіть не хочу з нею бавитися. Повірте, у мене купа іншої роботи. І займатися буквально, інакше це не назвеш фігнею, я просто не бачу резону. Так що я думаю, що мене власник пробачить. Цю магнітолу вона нічого не варта. На OLX магнітоли оригінальні Форда, це взагалі якісь, ну, скажіть мені, Traffic Pro Becker. Бувають такі магнітоли на цьому, на Фордах. Якщо бувають, ну то значить, ну, бачите, не тут якась ліпучка. Коротше, сюди захлобучили, скажімо так, просто в народі називається затичка, аби заткнути дірку. Магнітолу, можливо, вона і не працювала. Я просто власника не питався, бо він казав, що вроді би там ні магнітола не працює, ні це, вона, напевно, замкнута. І ось, скажімо так, такі з його слів були симптоми. Тому Шановний, замінюйте магнітолу, тіштеся з хорошої нової нормальної магнітоли. Автомобіль збираємо докупи назад. Зараз цю магнітолу назад затикну, щоб заткнути, як то кажуть, дірку. Захоче, ну, я йому подарую. Мені ця магнітола не потрібна. Така магнітолка. Хай собі чоловік має, щоб хоч радіо слухати. Наразі якось так. Так, цей автомобіль у нас їде. Власник переконав, що треба поміняти магнітолу і буде чистий спокій. Тому якось попав. Ось такий був ремонтик. Якщо комусь цікаво було, ставте пальчики. А на рахунок таких по ремонту магнітол, ну, вибачте, я не маю бажання, скажімо так, бавитися тим, що не вартує. По-перше, це не є оригінальна магнітола. Власник сам сказав, що вона вроді чи від спринтера, чи від чого. Тому, бо це не є оригінал, у нас з заводу таке не ставилось. Можете подивитися, погуглити. Всі Ford Focus рестайли йшли зовсім іншими магнітолами. Тобто чоловік собі поставив, у нього буде повний функціонал, є магнітоли з дисплеями, є без, є такі, що навіть на них на дисплеях виноситься певна інша інформація. Тому, тим паче, у нас тут є і антенна GPS, тобто тут магнітола була досить жирна, хтось її стибрив. Захоче власник поставити собі оригінальну, така як має бути з GPS, тому буде мати щастя. Наразі дякую всім па, до нових зустрічей.